То дожилися, ну. Щоб забути російську, ми вчимо німецьку.
Що будемо робити?
Я би бахнув.
З Джавеліна?
Ні, піци.
Піци?
Піци. Pronto, pronto.
Pronto на зв'язку.
Мінус один танчик.
Беліссимо!
Він просто був на заробітках в Італії.
Ще один.
Слухай, нам би щось поїсти. Замов нам дві піци, але так, щоб прямо в окоп.
Пропоную комбо-набори від Pronto Піци. Вони десять відсотків віддають на З С У з комбо-наборів. Якщо замовити на нашу роту, то буде нам бандеромобіль.
А то pronto піца, то що твоє чи що?
Ні, але я там працював піцайолом.
Ким?
Піцайолом!
А в нас ти хто?
Кулеметник.
Ну, то хоч то добре. Так, давай нам дві піци. Хлопці, закругляємося. Їде танчик.
А, поки не буде метрів триста, я не встану.
Василю, не повіриш. Рівно триста.
Від сусід у націоналіста.